Dragonfly – це регульований по висоті розкладний стіл-трансформер. За допомогою спеціальних фіксаторів можна встановити будь-яку висоту стола в діапазоні від тридцяти до сімдесяти шести сантиметрів. Розсувний механізм з амортизатором гарантує безпечність та легкість трансформації. Невелика вага – лише двадцять кілограмів, та спеціальні гумові коліщата забезпечують неперевершену мобільність, а також гарантують збереження цілісності та неушкодженості підлоги з будь-якого матеріалу. Його можна використовувати як обідній стіл, за яким легко розміститься до чотирьох осіб. Також це стильний журнальний столик, висоту якого легко підлаштувати під будь-який диван чи крісло. Dragonfly буде ідеальним для настольних ігор, адже діти, граючи, дуже полюбляють сидіти на підлозі. І, звісно, це ідеальний стіл для роботи чи навчання. Двоміліметрова крайка стільниці забезпечить зручність та безпеку. Dragonfly – стіл, що розроблений та виготовлений в Україні. Користуйтеся із задоволенням.